Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і це моє повернення рубрики «Відео для чоловіків». Ви мене просили весь цей рік, напевно, оскільки в нас не було відео для чоловіків, тому я вирішила повертати, хоча б потрошки, скоріше за все, не в такому темпі, як для жінок, але в нас буде по декілька випусків на місяць, можливо, один на місяць або один на декілька місяців в різних цікавих для чоловіків і не тільки, для жінок також темах. Сьогодні будемо говорити про чоловічі стилі в одязі, і також я впевнена, що таке відео буде цікаве і для жінок. Мало того, в нас ще немає випуску на цьому каналі про стилі для жінок, тому можна вже йти і надихатись чоловічими стилями. І перший стиль, з якого варто починати, це, звичайно, стиль кежуал. Чому? Тому що він всім зрозумілий, це той стиль, який ми носимо кожного дня, і чоловіки найчастіше обирають для себе його в повсякденному житті. Що таке кежуал? Це дуже розслаблений одяг, зрозумілий для всіх нас. Він представлений джинсами, трикотажним одягом, будь-якими джемперами, лонгслівами, футболками, кедами, куртками. Він дуже схожий на спортивний стиль, але ще не є таким технологічним, власне, спортивним і не настільки розслабленим. Також він не є таким офіційним, як наступні стилі офіційні, про які ми поговоримо, тому це дуже зручний вибір насправді на кожен день, незалежно від того, яка пора року і так далі. І які взагалі тут будуть тканини, кольори і принти. По тканинах найчастіше це бавовна, також може бути вовна і, власне, трикотаж. До бавовни ми сюди ще можемо віднести денім, про який поговорили, тому що він найчастіший представник взагалі стилю кежуал. По кольорах тут будуть майже всі кольори, вони можуть бути як насиченими, яскравими, так і більш розмитими, так і темними, і більш мінімалістичними, але найчастіше це коричневі, сині кольори, сірі, зелені, але можуть бути і більш насичені. І принти, власне, тут може бути клітинка, тут може бути смужка, але така не яскрава і не дуже строга, тому що все це буде відноситись до інших стилів. Наступний стиль – це нормкор, і цей стиль ми виділяємо виключно для чоловіків, хоча насправді це той стиль, який не має статевої приналежності. Він є стилем унісекс, і він в себе ввібрав взагалі ті речі, які аніяк не характеризують ані жіночу стать, ані чоловічу, не є феміністичними і не є маскулінними. Найзрозуміліший для всіх нас представник стилю нормкор – це Стів Джобс і його формула луку, джинси, кросівки без якоїсь візуальної естетики жодного бренду і джемпер, знову-таки, без будь-якого лого і нашого з вами уявлення про бренд цих речей. Ось це головна формула образу в стилі нормкор. Чоловіки досить часто обирають для себе цей стиль як їх основний взагалі в їх житті, особливо в певні роки, там десь від тридцяти до сорока.
Найчастіше, і є навіть таке упередження про те, що в Америці найчастіше носять цей стиль, і найчастіше саме представники сфери ай ті. Що тут буде по кольорах? Це буде виключно три кольори: сірий, чорний і такий класичний синій, може бути коричневий, але дуже незрозумілий. Тут можуть бути якісь розтягнені речі, але це не буде щось порване, це не буде щось, те, що вже відноситься до стилю гранж, про який ми поговоримо далі. Це просто будуть речі без жодних характеристик щодо їх вартості, щодо їх стилю, навіть щодо їх бренду, в принципі, без жодних меседжів в цих образах. Наступний стиль – це офіційно-діловий, це також один з найважливіших стилів для чоловіків. Ви зараз можете сказати, що наші сучасні чоловіки його не використовують, але насправді це не так. Все одно в певних професіях, в певних колах і на певних заходах офіційно-діловий стиль до сих пір дуже потрібен чоловікам. Що це за стиль? Це найсуворіший стиль. До нього також можна віднести і певні дрес-коди, але сьогодні про дрес-коди говорити не будемо, тому що це відео буде дуже довгим. Він характерний однотонними тканинами, дуже дорогим, правильним і лаконічним кроєм. Тут не буде ніякого оверсайзу, і зазвичай всі ці речі мають ідеально сидіти по чоловічій фігурі і бути навіть трошки приталеними, якщо ми кажемо про піджаки, наприклад. Щодо принтів, тут буде їх або відсутність, або дуже-дуже дрібна геометрія у вигляді дрібної клітинки або дрібної смужки, яка навіть ледве помітна для людського ока, тому що тут нічого не має прямо кидатись нам в очі. Також тут буде обов'язкова аксесуарна група, така як краватка, хустка паше, годинник, запонки. Певне взуття має бути для офіційно-ділового стилю, це взуття з видовженим мисом, звичайно, в такому класичному стилі. І всього буквально декілька кольорів нам підійдуть до офіційно-ділового стилю. Це коричневий, сірий, темно-синій, чорний і білий або дуже-дуже світлі інші кольори саме для сорочок. Наступні два стилі – це бізнес кежуал і смарт кежуал. І тут ви могли чути, або ще не чули, я вам зараз розповім, різні такі підходи до розуміння цих стилів. Хтось каже, що бізнес кежуал – це більш суворіший стиль, а смарт кежуал – це більш розслаблений стиль у вигляді поєднання офіційно-ділового і кежуалу, про який ми вже поговорили. Хтось каже, що бізнес кежуал – це виключно стиль для чоловіків, смарт кежуал – це виключно стиль для жінок. Тому я хотіла вам розповісти про обидва цих підходи, щоб ви могли використовувати той, який сподобається вам більше. Чесно, я використовую в своїй практиці як бізнес кежуал, так і смарт кежуал назви, просто враховуючи стиль свого клієнта і його підход до цього стилю, чи він дійсно більш суворий, класичний, офіційний, чи він більш розслаблений, я можу йому дати назву або бізнес кежуал, або смарт кежуал. Але в рамках одного клієнта не використовую і той, і той стиль, щоб його просто не заплутати. Чим вирізняється цей стиль, окрім того, що він поєднує в себе офіційно-діловий і кежуал? Тут в нас буде вже більш розширена кольорова гама, ніж, наприклад, у офіційно-ділового стилю. Якщо ви бачите костюм в зеленому кольорі, кольорі бургунді або використання виключно піджаку в такому кольорі, якийсь гірчичний, коньячний і інші кольори, окрім чотирьох: чорний, сірий, синій і коричневий, це все буде вже відноситись до бізнес-кежуалу або до смарт-кежуалу, в залежності від поєднання з іншими речами. Тут може бути поєднання піджак плюс джинс, може бути поєднання піджак плюс поло, або піджак плюс футболка навіть, або костюм плюс кеди, але не кросівки, це не спортшик, наприклад, не поєднання спорту з іншими протилежними стилями, а якесь взуття між кросівками і між дуже класичним взуттям. Якісь сліпони, мокасини, лофери, в тому числі пенні-лофери, наприклад, і так далі. І якщо вже проговорили про лофери, то хочеться вам нагадати і про стиль препі. Я особливо його дуже люблю і часто чую від стилістів, що стиль препі – це дитячий, інфантильний стиль школьників. Я взагалі не вважаю, що це так. Стиль препі насправді пішов з коледжів і університетів. Він ніяким чином не є дитячим, і мені навіть подобаються чоловіки у віці тридцяти-сорока років, хто носить стиль препі на собі, виглядає дуже прикольно. Що таке стиль препі? Чим він для нас характерний? Тому що я вже сказала, він пішов з коледжів і вищих шкіл, а не просто шкіл в нашому з вами розумінні. Це той самий офіційно діловий стиль, але більш розслаблений, приправлений такою університетською естетикою у вигляді логотипів, емблем і такого іншого. Також з ноткою спорту, тому що, звичайно, в цих університетах і вищих школах займались спортом, особливо тенісом, гольфом, можливо, якимось сукером, чимось таким. Тому спорт також буде характерний для цих образів, і в цих образах ми могли поєднувати сорочку зверху світшот з логотипом, спортивні брюки і лофери, жакет, а під жакет якийсь жилет, наприклад, з також університетськими або родинними емблемами. Виглядає дуже свіжо. Мені дуже подобається цей стиль на чоловіках, і також для вашого розуміння, які бренди взагалі працюють в цьому стилі, наприклад, Tommy Hilfiger, бренд Gant. Ви можете просто їх відкривати, Ralph Lauren той самий, і надихатись на цей стиль. Наступний стиль – це спортивний, і також тут можна поговорити ще про спорт кежуал, про спорт-шик. Якщо будемо говорити про спортивний стиль, то це використання виключно спортивних елементів по вашому образу, і насправді чоловіки також часто використовують спортивний стиль не тільки для спорту, але й для свого повсякденного життя. Це не поєднання спортивної кофти з джинсами, а це повністю спортивна кофта, під низом спортивна футболка, спортивні брюки, спортивні кросівки, бейсболка, ще якась зверху спортивна куртка і спортивний рюкзак. Ось це буде спортивний стиль в своєму чистому розумінні. Але через те, що окрім такого повністю спортивного використання ми ще поєднуємо спортивні речі з іншими речами, ми виявили такі назви стилів, як спорт кежуал. Це вже не головний стиль, а такий підстиль його можна назвати, просто поєднання кежуалу і спорту, ті самі джинси плюс худі, як дуже часто носять чоловіки, або що ми можемо придумати, навпаки, там сорочка під костюм з худі і спортивних брюк. Так рідше ми можемо побачити на вулиці, але насправді часто можемо побачити в кампейнах, в якихось дуже стильних фотографіях брендів і так далі. І що таке спортшик? Це поєднання спортивного елементу з зовсім протилежними виробами, наприклад, великі, дійсно спортивні, дійсно технологічні кросівки до дуже стриманого класичного офіційно-ділового костюму. Це буде спортшик, коли ми зовсім незрозуміле таке для звичайної людини поєднання використовуємо в своєму житті. І також тут будуть яскраві кольори, тому що вони характерні для спорту, можуть бути якісь смужки, знову таки логотипи і емблеми, і ще синтетичні тканини, які не зустрічаються, наприклад, в кежуалі, якийсь нейлон, еластан. Тут це все у нас буде. Наступний стиль утилітарний, і, до речі, я досить рідко його зустрічаю на курсах для стилістів, в певних підбірках по стилю для чоловіків, хоча вважаю, що утилітарний стиль – це один з найрозповсюдженіших і найзручніших стилів для чоловіків. Це стиль, який пішов з робочого класу, просто дуже зручні речі, часто з кишенями, якимись додатковими нашивками, елементами, куди ми можемо щось покласти або закріпити на собі. Він, власне, і характеризується такими речами, як брюки карго, жилети з кишенями карго, сорочки, сорочки як другий шар, який ми носимо, а не сорочки під костюм, звичайно. Тому я вважаю, що він є таким одним з основних для чоловіків, і він дуже часто зустрічається саме серед моїх клієнтів. І це, я вже проговорила, що робочий одяг запозичений з уніформ, він буде завжди дуже практичний і функціональний, власне, за що його люблять чоловіки. Але поруч з ним ще хотіла розповісти вам про технологічний стиль або techwear, ви можете побачити назву, і стиль outdoor або gorpcore. Вони, в принципі, дуже схожі. Це використання спеціалізованого та функціонального одягу, часто призначеного саме для подорожей, наприклад, в гори або в ліси. І це відноситься більше до gorpcore в міському та повсякденному житті. Тобто використання речей, які не створювались для того, щоб носитись в місті, саме в місті. Такі речі будуть вирізнятись величезною функціональністю, технологічністю, зручністю, захистом від непогоди, від вітру, від дощу і так далі. Тут будуть інноваційні матеріали, наприклад, як гортекс для взуття, певні мембрани, які не пропускають вологу. Тут можуть бути речі-трансформери, які ви можете там зняти і повісити на себе, або з куртки зробити жилет, або з рюкзака зробити намет, щось таке. І також дуже часто мої чоловіки-клієнти полюбляють носити ці стилі в місті і навіть інколи брати якісь певні елементи в свої робочі аутфіти, в свої образи на зустрічі і так далі. Є чоловіки, яких я не можу відмовити від такого взуття, від таких рюкзаків і від таких курток взагалі.
Навіть враховуючи те, що в них є дрес-коди і їм потрібні інші варіанти одягу, хоча б під ці дрес-коди. Наступний стиль, про який хочеться поговорити для чоловіків, це стиль мілітарі. І що важливо, якщо ми зараз, українці, бачимо на вулиці людину в військовій формі, це не означає, що він носить стиль мілітарі, на жаль, це просто означає, що він зараз стоїть на захисті нашої з вами країни. Стиль мілітарі не означає використання військової форми в повсякденному житті, тому що взагалі це заборонено законом. Він каже нам саме про запозичення певних речей з військової форми. І, звичайно, головною характеристикою тут буде кольори або кольорове поєднання. Про кольори, якщо ми кажемо, це найчастіше оливка, коричневий, рідше темно-сірий графіт, може бути чорний, але для нашої місцевості також рідко. І найпоширеніший принт, який характерний для стилю мілітарі, це камуфляж, який може використовуватись в інших речах, що зовсім не стосується військової форми. І також ми тут можемо казати саме про запозичені речі з військової форми, і такі основні з них це високі черевики на шнурівці, які, якщо ви будете шукати в інтернеті англійською мовою, взагалі будуть називатись combat boots, тому зрозуміло, що вони пішли до нас саме з форми. Це брюки чіноси, які ми зараз звикли бачити на чоловіках, які ходять в офіс. Насправді вони були створені для того, щоб заправлятись в високе взуття, і це була частина військової форми. Це брюки карго, які, зрозуміло, дуже зручні для наших військових, але вони давно перейшли вже і в утилітарний одяг, і до цього ще були в уніформах, і також перейшли вже й на вулицю, і не тільки для чоловіків, і жінки їх носять, і так далі. Це жилети з кишенями, і інші вироби з кишенями, навіть такі як нагрудники можуть бути. І, до речі, про кишені, це різні поясні сумки, також з кишенями, в які зручно чоловікам щось розкладати. Далі це куртки-авіатори, які пішли разом з бомберами з авіації, це парки і це футболки. Можливо, ви цього не знали, і взагалі я це почула вперше на українському каналі про стиль «Викупай трохи ні», а потім вже поринула в цю історію, дослідила її, і футболки також пішли до нас з військової форми. Це була така натільна білизна для солдат, яку одягали солдати, які виходили в морі або по суші, і тільки потім вона вже перейшла взагалі в наш з вами звичний гардероб, і ми, хто носимо футболки кожного дня, про це можемо навіть не знати. Наступний стиль – це сафарі. Він трохи схожий на мілітарі, тому що він містить в собі схожу естетику, але не військову, а вже естетику полювання, і саме в країнах Африки. Власне, чому він називається і сафарі. Тут буде і певне кольорове вже прочитання цього, тому що кольори бежеві, пісочні і коричневі виключно, ще такі світлі оливкові, але не темні хакі, а більш світліші, будуть характерні для цього стилю. І речі знову з кишенями, але з легших тканин. Якщо в мілітарі або в утилітарному стилі це буде бавовна, а в мілітарі ще й така дуже жорстка і цупка, то тут це може бути льон, але все одно з використанням якихось кишеней. Також тут може бути багато шкіри або замші, які також характерні для цього стилю, певні ремені або також сумки, які вішаються через тіло або на тіло. Цей стиль, звичайно, для нас не дуже зрозумілий, але мені подобається цей стиль в подорожах на чоловіках або на чоловіках, які просто живуть не в Україні, певних блогерах, на яких ми можемо подивитись і надихнутись на цей стиль. Проте, звичайно, в Україні ніхто вам не забороняє його також носити. Наступний стиль – це драма. Насправді він рідко зустрічається, особливо на наших українських чоловіках, але якщо ми будемо говорити про покази, про бренди і про виходи на стріт-стайл, про виходи блогерів, то там ми можемо частіше побачити вираження цього стилю. Це дуже екстравагантний, інколи навіть трошки агресивний стиль, який характерний дуже зрозумілими речами. Просто щоб вам так легко пояснити, це завжди будуть темні кольори, а найчастіше чорний, і також чорні тотал луки повністю в чорному кольорі. Це завжди дуже темні окуляри і, знову таки, найчастіше чорні. Також гострі лінії, часто вони можуть бути прямо гіперболізованими, гострі лінії в тих самих окулярах або, наприклад, в чорному довгому максі-пальто, гострі лінії в плечах. Це все буде характерно для стилю драма. І також шкіра. Драматичний стиль обожнює шкіру, знову таки чорну, часто гладку, і вона може використовуватись не тільки у взутті, насправді, але й в піджаках, верхньому одязі, в сумках, шкіряні брюки, це також буде драматичний стиль. Також, окрім того, що ми кажемо тут про колір як основну характеристику, другою головною характеристикою цього стилю це буде складний крій, дорогі тканини, часто деконструкція, яка взагалі в нас характерна для таких більш дорогих виробів, які виходять на подіум, наприклад, а не зроблені для мас-маркету. Для того, щоб цей стиль також виглядав дорого, тут мають бути дійсно дорогі якісні матеріали, тому що якщо ми візьмемо поліестер в чорному кольорі, він завжди буде виглядати дешево. Наступний стиль схожий на драму, але все одно який має трохи інше вираження в нашому з вами житті, це стиль гранж, це стиль бунтівних вісімдесятих років, який, власне, пішов звідти і до сих пір залишається для нас з вами актуальний. Це стиль молоді, яка, власне, бунтувала тоді на вулицях. Вони носили нетипові речі і вони робили нетипові поєднання в своїх образах. Але на сьогоднішній день для гранжу такі головні атрибути – це порвані джинси, це зістарена шкіра, і саме там куртки-авіатори, наприклад, дуже зістарені, можуть бути порвані, можуть бути вінтажними. Коли в чорному кольорі вже просвіщається ледь не білий колір, ось це все воно. Також гранжеві сорочки в картатий принт, і тут такий найголовніший картатий принт – це, звичайно, чорно-біло-червоний, але і інші кольорові поєднання в картатому принті – це також буде гранж. Ви можете по бренду, наприклад, зрозуміти, що це за стиль. Бренд Diesel дуже часто робить саме гранжеві як речі, так і образи для своїх показів, і це дійсно один з головних стилів в його Д Н К. І останній стиль, який я хотіла вам назвати, але далі ще перейдемо до таких підстилів, які ви також могли чути як стилі, насправді стилями вони не є. Останній стиль, про який говоримо для чоловіків, це креативно-дизайнерський стиль. В принципі, Еклектика, яка також відноситься до креативно-дизайнерського стилю. Це дуже креативний, дуже нетиповий, дуже такий експресивний вираз чоловіка, який може носити кольорові речі і взагалі поєднання різних насичених кольорів, наприклад, червоний разом з помаранчевим, разом з жовтим, разом з принтами і так далі. Це власне поєднання принтів, це поєднання фактур. Цей стиль точно такий самий, як і креативно-дизайнерський стиль для жінок, але чоловіки його будуть носити набагато рідше, тим паче в тих реаліях, в яких ми живемо з вами зараз. І також до креативно-дизайнерського стилю відносяться всі речі, по вигляду яких ми можемо зрозуміти, хто їх робив, який бренд за ними стоїть, скільки вони коштують і так далі. Умовно, кеди, конверси – це вже креативно-дизайнерський стиль, тому що тільки подивившись на конверси, навіть на кеди, які не випустив бренд Converse, але скопіював, ми будемо вже пам'ятати про цей бренд. Або якісь нетипові дизайнерські рішення, наприклад, там чоловічий светр з одним рукавом, а інший рукав переплетений через талію. Це я зараз насправді вигадую, але все, що створив дизайнер, всі такі дизайнерські підходи, вони також будуть, власне, відноситись до креативно-дизайнерського стилю. По стилях це все, але ще хотіла проговорити для вас такі додаткові підстилі, це я їх так називаю, підстилі. Взагалі тут будуть і естетики, і стилі, але не в тому розумінні стилів, про які ми сьогодні з вами говоримо. Я вам на початку навела головні стилі для чоловіків, в яких ви можете працювати зі своїм гардеробом. Якщо ви жінка і дивитесь це відео, ви можете працювати з гардеробом свого чоловіка. Якщо ви стиліст і дивитесь це відео, ви просто можете нагадати собі, якими стилями ви можете оперувати для чоловіків. Зараз ми також будемо говорити про стилі, але вже в розумінні таких естетик більше, а не стилів. Отже, ми вирізняємо для чоловіків стилі навіть певних десятиліть, дуже швидко хочу їх торкнутися. Це може бути стиль двадцятих, який характерний певною елегантністю, костюмами, костюмами-двійками і костюмами-трійками найчастіше, тому що тут також використовувались жилети під костюм двійку. Підтяжками, капелюхи – це взагалі головний аксесуар стилю двадцятих, краватками, метеликами, хустками паше, але насправді цей стиль зараз більше характерний для кіно, ніж для чоловіків, які живуть з нами в цей самий день на наших вулицях. Також є стиль сімдесятих, якому характерні дуже яскраві насичені кольори, неон, це взагалі стиль дискотек, але чесно, я не зустрічала жодного чоловіка, якому це сподобається для його повсякденних образів. А от стиль дев'яностих, а саме мінімалістичний стиль бренду Calvin Klein, який в ті часи був дуже популярний в світі, ось цей стиль може бути актуальним саме зараз для чоловіків. Він знаходиться трохи на перетині мінімалізму, про який ми трохи далі поговоримо, і нормкору, і дуже такого кежуалу, але мінімалістичного, не сильно розслабленого, не сильно зухвалого, а такого більш стриманого. Далі це може бути англійський стиль, це стиль фільму «Джентльмени», який дуже полюбляють чоловіки. І ось, до речі, цей стиль багато моїх клієнтів-чоловіків хочуть впровадити в свої повсякденні образи. Він здається складнуватим, але насправді виглядає цікаво, нетипово, особливо враховуючи реалії України. В нас не кожен другий чоловік ходить в англійському стилі. Що тут цікавого, це набагато більше принтів буде вирізняти англійський стиль, ніж, наприклад, офіційно-діловий. Тут вже з'являється і гусяча лапка, і принт в таку дрібну ялинку, і взагалі дуже-дуже різні варіанти картатих принтів, а саме клітинок. Тут також будуть аксесуари різні, капелюхи, підтяжки, парасольки, годинники, запонки і шарфи, до речі, і шарфи в картатий принт також. І поруч з англійським стилем можемо казати ще про класичний стиль, але він буде схожий на офіційно-діловий, менш суворий, більш лаконічний, і просто це буде використання якихось зовсім класичних речей, які за останні п'ятдесят років, наприклад, не змінились для чоловіків в певних класичних і поєднаннях. Далі про тиху розкіш і old money насправді дуже рідко ми говоримо для чоловіків, але в мене є на каналі окреме відео, що про тиху розкіш, що про old money, і його можна переслухати чоловікам також. Якщо в двох словах, то тиха розкіш – це буде той самий мінімалізм, це будуть дорогі якісні тканини, але при тому ми не будемо розуміти, який бренд на чоловікові одягнений. Якщо ми кажемо про old money, то це буде дуже схожий вигляд на англійський стиль, на класичний стиль і на французький шик, про який ми говоримо далі. Французький шик – це дуже елегантний, зручний, при тому якісний та дуже легкий одяг. Тут будуть в нас певні тканини для цього стилю, і найчастіше це кашемір і льон. Також тут будуть дуже офіційні та класичні речі, але не в офіційних і не в класичних виразах, і не в офіційних, і не в класичних образах. Наприклад, просто прогулянковий образ з лляної сорочки, лляних брюк, які начебто офіційні і класичні, але при тому вони можуть бути навіть трошки зім'яті, і на ногах в нас можуть бути лофери, а можуть бути навіть і мокасини, і кеди. Це все французький шик, і, до речі, також його полюбляють чоловіки. І також до французького шику поруч хотіла вам назвати такий стиль, як морський. Його також можуть називати курортним стилем, а мені він більше нагадує навіть круїзний, ніж курортний, тому що він все-таки пов'язаний з яхтами, з мореплавством. Тут будуть навіть певні кольори, такі як білий, червоний і синій. Також може бути жовтий, може бути блакитний, але основні це білий, червоний і синій. Звичайно, тут будуть тільники в смужку або інші там джемпери, наприклад, в смужку. Найхарактерніший образ для морського стилю – це темно-синій піджак, але тут можна навіть сказати жакет, хоча хтось мене поправляв в коментарях, що жакет – це тільки для жінок. Якщо ви подивитесь англомовні назви, то ви можете побачити навіть використання Jacket для чоловіків. Так от, темно-синій жакет, інколи навіть з золотими або іншими, але декоративними гудзиками, і білі брюки. Це найчастіший вираз морського стилю, але, звичайно, він може бути більш розслаблений. З брендів, наприклад, бренд Polo Shark часто саме в цьому стилі працює для своїх образів, особливо, звичайно, для літніх лінійок. І якщо ми кажемо про взуття, то, наприклад, є таке взуття, як топсайдери або мокасини, англійською називаються boat shoes, boat shoes від взуття для корабля, тому це таке найзрозуміліше взуття саме для морського або курортного стилю. Далі ви можете чути про скандинавський стиль. Насправді він не так давно з'явився і не так давно ми можемо його чути, бачити, зустрічати в літературі, в відео і так далі. Але з тих пір, як скандинавська мода почала формуватися як якась окрема мода, звичайно, ми можемо говорити і про скандинавський стиль. Він дуже мужній, такий брутальний і трохи недбалий. Це той самий кежуал, але з більш типовими для скандинавських країн візерунками, речами. Тут також буде багатошаровість. Цей кежуал буде не таким простим, як в звичайному стилі кежуал, а більш цікавим в нашаруваннях, в принтах, навіть в традиційних певних елементах. Якийсь светр з узором, це також буде скандинавський стиль разом, наприклад, з джинсами, з якимось акцентним замшевим взуттям, зверху з паркою, зверху з шарфом. Це може бути образ саме в скандинавському стилі. Далі ви можете чути про стрітвір, я б також його не вирізняла як окремий стиль, але є такий напрямок навіть в створенні одягу, є навіть бренди, які позиціонують себе як бренди стрітвір одягу. Це буде поєднання також кежуалу зі спортом, з технологічним одягом. Тут часто будуть певні логотипи, також це буде одяг для скейтерів, умовно кажучи, або інших таких молодіжних груп. І насправді, окрім як своєю яскравістю, нетиповістю, ось цими логотипами, написами, певними лозунгами і так далі, він може ще вирізнятися певною футуристичністю, але про футуристичний стиль поговоримо далі. І, в принципі, тільки тим, що це одяг, який ми дійсно бачимо часто на вулицях, особливо на молодому поколінні. Також тут може бути, до речі, оверсайз і гіпероверсайз, щось дуже розслаблене, якісь речі, які прямо висять на чоловіках, але для чоловіків вже тридцяти-сорока років і далі це буде не такий актуальний стиль, хоча я не можу казати, звичайно, що він недоречний. Футуристичний стиль, про який почали говорити, або стиль Y два K, це стиль двохтисячних років, коли ми почали казати дуже багато про космос, про майбутнє. Там в нас були знову-таки неонові кольори, але окрім них були такі металіки, блиски, глянцеві фактури, глянцеві акценти і таке інше. Також дуже-дуже рідко зустрічається наразі для чоловіків На вулиці, але в брендах ми можемо бачити, на показах ми можемо бачити і на стрітстайлах також, звичайно. І, до речі, до стилю Y два K буде відноситись і метал, і хром, і техно, і взагалі натхнення ось цією технокультурою, техномузикою, технотусовками і так далі. І останні два стилі, які не так характерні для чоловіків, це романтичний стиль і стиль бохо. Тому ми не можемо казати, що це чоловічі стилі в одязі, але ми можемо їх називати підстилями і ми можемо їх назвати естетиками, які також можуть бути в чоловічих образах і можуть подобатись навіть певним чоловікам. Тут будуть легші тканини летючі, тут будуть квіткові принти, тут буде абстракція, тут можуть бути навіть певні блузи. І ці обидва стилі можуть мати як дуже легкий вираз, умовно кажучи, відтінок рожевого чоловік використав в своєму образі, ще й, наприклад, в спортивному стилі. Хто подумає взагалі, що то романтика? А може бути вираз такий дуже помітний, наприклад, блуза з бантом, або намисто з перлів, що також буде романтичним стилем, або в стилі бохо це може бути використання якоїсь куртки замшевої з бахромою, наприклад, або навіть сумки. До речі, зараз дуже актуально носити сумки чоловікам. Тому я не могла не сказати про те, що такі настрої також можуть бути в наших чоловіків, це нормально, і також ми можемо просто дивитись такі настрої на чоловіках закордонних, і хтось не буде розуміти цього, а я вам хотіла проговорити, що це також є в чоловічих стилях. На сьогодні це все. Я сподіваюся, що це відео вийшло для вас прикладним, незважаючи на те, чи ви чоловік, чи ви жінка, дружина, подруга, мама, сестра, чи ви, можливо, стиліст теперішній або майбутній. Це відео не було таким словниковим і лекційним якимось. Я просто хотіла вам навести приклади, розповісти і показати, що стиль чоловіка може не обмежуватись футболкою, джинсами, а бути дуже різноманітним, враховуючи його життєві потреби та інтереси. На сьогодні це все. Я вас люблю, цілую, обіймаю. Напишіть в коментарях, чи потрібні нам наступні відео для чоловіків, і до нових зустрічей на цьому каналі. Слава Україні!